Друзі, вітаю вас на каналі Гарного настрою та крутого світла. Ми сьогодні показуємо абсолютний must-have для Mercedes 163. Як можна просто і круто прокачати світло в цьому авто. Буде цікаво, ми починаємо. Поїхали. Друзі, це вже стало класикою. Зателефонував до нас наш підписник, це людина, яка боронить нашу країну зараз. Купив собі отакі деповські фари, замовив, відправив їх до нас. Що ми як робимо? Ми встановили класично бі-лед лінзи через перехідні рамки. Це самий простий взагалі варіант, який можете зробити ви самостійно. Приходять вам такі фари, в руки фен будівельний, відігріли скло, зняли через перехідну рамку, встановлюєте замість хели другої, яка тут стоїть деповська, встановлюєте біледи, більш ніяких питань немає, все чітко, все класно. Зараз ще ми спеціально для вас, перед тим, як показати вам, яке світло ми отримали і яке світло сьогодні поїде до власника, ми вам покажемо те світло, яке може бути в всіх фарах, якщо встановити галогенову лампочку і якщо встановити бюджетну LED-лампочку. І потім покажемо вже той результат, який ми отримали в результаті. Дивіться, встановлена класична бі-лед лінза, двохчіпова, це саме VAPILA Silver.
Нагадую підписникам нашого каналу, що ви маєте можливість купувати товари в нашому інтернет-магазині зі знижками або отримувати приємні подарунки.
Через перехідну рамку, яку ви бачите, червоненька, це наша перехідна рамка. Все встановлюється. Це дві клеми, які ви бачите, чорний та червоний, це наші 12 вольт, які йдуть на ближнє світло. І плюс, оте це тонесенькі дроти, які у нас йдуть, це наше підключення дальнього світла. Це коли розбираєте, підключаєте паралельно на дальнє світло. І таким чином ви будете вмикати дальній галогеновий, і тут буде відпрацьовувати шторка. Відповідно, якщо у вас вимкнуте взагалі світло ближнє, то у вас буде працювати тільки галогенка. Якщо у вас включене ближнє світло, то відповідно по трасі у вас буде спрацьовувати ваша галогенка, плюс відкриватися шторка і будете радіти, кайфувати повноцінному бі-лед світлу. В принципі, по підключенню максимально все просто. Знову ж таки, як я сказав, м'який герметик, який можна самостійно розпакувати ці фари і не мати ніяких проблем.
Да.
Сам віддзеркалювач виглядає досить непогано, але ми зараз порівняємо те світло, яке в нас є, і порівняємо з галогеном і з LED-лампочками. Але давайте подивимось наші цифри, які ми бачимо на стіні. Так, ну камера, як завжди, показує трошечки цікавіше, яскравіше, ніж це є насправді, але цифри говорять самі за себе. Друзі, у нас яскрава, яскрава пляма 1300-1400 люксів. Насправді, багато людей приїжджають сюди з ксеноновими фарами, яких ми дуже багато бачили, у яких яскравість світла приблизно 300-400 люксів. Тобто по 1500 це, в принципі, світло для галогена, в принципі, непогано. Підключаємо LED-лампочку. Лампочка у нас від компанії Decker. Вже вона встановлена. І зараз подивимося, яке світло можна отримати на бюджетних ледовських лампочках. Decker PL05. Це прикольна лампочка, яка форм-фактор як галогенова, можна встановити в будь-яку фару. Коштує вона недорого. Бажано такі лампочки встановлювати в рефлекторну оптику. В лінзу її трошечки недостатньо. Але для експерименту ми встановили, підключили і оцінюємо те світло, яке в нас вийшло. 2400 люксів ми бачимо на такій лампочці. Я вважаю, це варіант непоганий. Можна було б встановити топову лампочку, але може бути ми це зробимо в наступному відео. А зараз ми одночасно вмикаємо наші біледи і дивимося, яке світло сьогодні поїде до власника. Отаке абсолютно ідеальне, наскільки це взагалі можливо. Я взагалі дуже полюбляю саме ці лінзи. Є у нас декілька роликів, навіть скину ссылку на TikTok. За рахунок чого у нас є досить красива, непогана STM, є трошечки голубого кольору. Декому подобається, декому не подобається, але воно є як є. В принципі, STM досить как би нормальний. І головним плюсом саме цих лінз мені подобається температура. Вона дуже приємна для очей. Одним з плюсів будь-якої лінзи це коли яскрава пляма у нас розтягнута по ширині. За рахунок цього ми бачимо В той точці, куди ми рухаємось, це перше. І по-друге, за рахунок того, що спадає дуже швидко світло вниз, то у нас немає саме засліплення. Цифри зараз я навожу яскраву точку на наш прилад і подивимось, які цифри ми отримали в результаті. Люксів 5200 люксів. Це, ну, у нас фара виглядає класно, вона виглядає сучасно, вона виглядає біленька, ніякого голубого кольору у нас немає. Все досить, ну так от просто, я думаю, що з такими фарами Мерс просто мінус 20 років буде виглядати. І давайте ще подивимось в порівнянні з ледовськими лампочками те світло, яке у нас є. Ну, можна порухати лампочку, пошукати якийсь більш кращий фокус, але все одно ми бачимо якісь недоліки. Ну, мабуть, можна було підібрати лампочку ледовську краще, але при грамотному підборі LED лампочок в будь-яку машину, якщо відбивач не вигорів зовсім, то можна підібрати нормальне, а буває навіть дуже класне світло. Але ідеальне світло можна отримати тільки при встановленні бі-лед лінз. Коли ви купуєте собі LED-лампочки, це не принципіально, от у вас є якась машина, є зараз навіть в нашому магазині більше 100 варіантів LED-лампочок, які можна було сюди встановити. І власник не знає, яке світло він отримає. Звертаючись до нас, людина може попитати, ми підбираємо, відштовхуючись від нашого опиту. Але прогнозувати стан відбивача дуже тяжко. І яке світло у вас вийде, це така собі гра. Якщо людина обирає собі LED-лінзи, які ми можемо, ну, саме ми можемо показати людині підібрати LED-лінзи, показати, зняти відео, яке, як ви зараз бачите, яке світло він отримає в результаті, яке світло буде в нього на машині. І саме таке світло буде в нього. Якщо вам сподобалось це відео, вподобайку вверх і поширюйте, будь ласка, це відео. Це підтримує наш рідний український контент. Також не забуваємо підтримати наших військових донатами. Дякую, що ви були з нами до кінця. До зустрічі в нових відео. Пока!